Дуже багато запитань у нас йде про теплиці. Чи вони опалюються, чи як у нас йде ось цей весь процес. Так, в мене теплиці опалюються. Є буржуйка, в цій теплиці маленькій є буржуйка, яка завжди тут, великі, така переносна. Але в мене вечірній ритуал. Кожного вечора <laughs> я йду і всі свої петунії я обкриваю ще агроволокном. Не знаю, чи це дуже так добре, але шість років так роблю і цього року не виняток. Вечора у нас досить гарна температура, плюс шість, плюс сім, але кожна рослинка хоче тепла. І я отак страхуюся. Питання ще буде, чому немає дуг, чому прямо на петунії? Мені незручно, були дуги, незручно. А так я швиденько перейшлася, я маю багато їх. Воно нічого не шкодить петунії, що волокно легеньке, воно нічого не притискає, ні нічого петунії, вони гарно будуть проростати. Волокно, як ви бачите, у мене не нове, у мене все БУ. Я нічого не викидаю. Для чого, для чого платити і купляти щось нове, якщо можна старим гарно скористатися. Це все ми зараз вечором накриваємо, а зранку не забудемо, що це все новий новий ритуал відкриваємо. І не забуваємо провітрювати теплиці. Обов'язково, чи хмурно, чи дощ паде, все рівно відкриваємо двері одні, другі і провітрюємо тепличку. До зустрічі!